Немає такого гріха, чи то великий, чи малий, від якого не було б у раба покаяння. Немає такого гріха, від якого немає покаяння, невір'я, багатобожжя, лицемірство, вбивство та інше. Від усього цього можна покаятися. Всевишній сказав: скажи тим, які не вірують, що коли зупиняться вони, то їм простять їхнє минуле. Та якщо вони знову повернуться до свого, то вже був приклад давніх. Вони прожили своє життя в невір'ї. І таким ось чином Аллах Аззаваджаль звернувся до них з тим, що якщо вони припинять і покаються Аллаху, то їм буде прощено все те, що вони робили до цього. І це з милості Аллаха, святий він і великий, до своїх рабів. Немає такого гріха, який би виходив за рамки покаяння. Від кожного гріха можна покаятися, і Аллах святий він і великий приймає це покаяння і стирає гріх. Всевишній сказав, які не звертаються замість Аллаха до іншого Бога, які не вбивають живої душі, не маючи на те права, які не чинять перелюбу, а хто робить так, того спіткає кара. І ось про цих людей Аллах святий він і великий сказав: окрім тих, хто покаявся, увірував і робив добро, Аллах замінить їхні лихі вчинки на добрі справи. Аллах прощаючий, милостивий. Немає такого гріха, який був би вищим за покаяння. Всевишній Аллах сказав: Аллах прощаючий, милостивий, тобто той, хто багато приймає покаяння і милостивий до рабів. Якщо Аллах приймає покаяння невіруючого та багатобожника, то що тоді з рештою гріхів, що менше за невір'я та багатобожжя? Всевишній сказав: скажи, о раби мої, які порушили межі на шкоду собі, не втрачайте надії на милість Аллаха. Воістину Аллах прощає всі гріхи, адже Він прощаючий, милосердний.